Вітаю, шановні глядачі на каналі Анни Атаманової. Продовжуємо огляд областей і поїхали. Ми вже переглянули Київську, Житомирську, Рівненську, Волинську, Львівську, Тернопільську, Хмельницьку, Вінницьку, Чернівецьку, Івано-Франківську і Закарпатську. Кому цікаво, можете переглянути попередній випуск. Сьогодні ми розглянемо Черкаську, Одеську, Кіровоградську, Миколаївську, Дніпропетровську та Полтавські області. Тому давайте розпочнемо з півдня, це Одеса, Одещина. Давай окремо подивимося Одесу, окремо Одещину.
Угу. Одещина, багато негативу, негативна енергія. А там зараз повпливають, поз'являються колаборанти, які будуть висловлювати гучно свою думку проти української влади. Так.
Чергові брехні російської пропаганди.
Одеса. Дивимось. Так, буде намагатися влитися Росія а, в позитивні якби, думки громадян. Тобто до, якось там будуть розпускатися плітки проти нашої влади. І будьте, будьте уважні, не ведіться. Так, стосовно, бачиш, ось перетягування канату.
Обстріли. Угу.
Запущений будуть механізм про те, що ми погані, вони хороші. Так, карта правосуддя. Угу. Карта дияволу. Там щось буде пов'язано зі зброєю. Десь або на кораблях, а десь щось, щось переховувати будуть стосовно зброї. Карта диявола. Тобто небезпека є. Ось обстріли. Так, небезпека є, обстріли можливі, але на цей тиждень, на період цього тижню, ну так, щоб от якісь сильні такі трагедії, то ні. Україна там також, хоч, хоча можливі руйнування, влучання при, при відбиванні. Обстріли все, йдуть. Ось пізніше, можливо, трошки пізніше, але будуть.
Угу.
Будуть обстріли. Колесо фортуни, тобто вони дуже активно хочуть взятися за Одесу.
Так. На... Ми знову будемо якусь допомогу, орієнтуватись на допомогу. Карта смерті, небезпеки є. Тобто там, в Одесі, можлива небезпека.
Угу.
Яка, якого роду обстріли? Обстріли будуть. Небезпека є. Шляхи, якісь дороги, щось таке.
Угу. І давай подивимося саму Одесу.
Це Одесу ми дивилися, а тепер Одеську область.
Угу.
Так, Одеська область. Що буде відбуватись в цьому тижні? Та ж сама тема про те, що колаборанти будуть розпускати плітки, ну, якусь інформацію проти нас, нашої влади. Так, зброя, знову ж таки, зброя.
Угу.
Щось туди підвезуть або підтягнуть, і обстріли будуть, і небезпека. Дійсно, Одеса.
Тобто о,
Одеська область є небезпека.
підтягнуть з моря, я так розумію.
Так, вода, те, що з води. Якийсь знову шантаж, маніпуляції, погрози будуть. Можливі втрати і щось пов'язано з дорогою, якісь привезуть, довезуть щось, підтягнуть туди. Вибухи, чую, будуть.
Тобто будьте обережні, нальоти ще будуть. Давай подивимося Миколаївську область.
Там гучно, от я чую зараз вибухи, аж вуха закладає. Вибухи і вдень, в тому числі вдень чую, бачу вдень. Миколаївська область. Страх. Небезпечно там буде на цей тиждень. Чи будуть жертви? Так. Там навіть звідти можливі якісь переїзди, пересування будуть.
Що люди будуть звідти виїжджати, да?
Угу. І небезпечна карта, карта смерті пов'язана з обстрілами, атакою. Тобто, можливо, якось чи підступлять, чи, чи щось, щось там буде недобре.
Угу. Окей, давай подивимося Кіровоградську область.
Кіровоградська область. Цей тиждень. Кіровоградська область. Обстріли будуть, повітряна тривога буде. А, так, жертви. Будемо захищатись, давати, будемо відбиватись, тобто такої жаху, жаху не повинно бути.
Угу. Черкаська область.
Черкаська область. Угу. До озброєння. Якось буде пов'язано щось із зброєю.
Ой-ой-ой-ой, а жертви звідки?
Е, будуть, якось ми будемо загнані як на кут в якихось питаннях. Тобто буде, буде якийсь шантаж, те, що ми вимушені будемо десь або перетерпіти, або навіть і зупинитися в якомусь. Бачиш, зупинити рух повинні, шантаж буде.
Це Черкас... Черкащину ми дивимося?
Е, так, але попередження якось пов'язано з тим містом. І дивіться, як заблоковані будемо.
А з чим це пов'язано?
Шантаж, погрози пов'язані з водою. Щось, щось на рахунок того.
Ну, чекай, давай я прогуглю.
Світло
Черкаси, водосховище, чекай.
з водою.
Та, ё-моё. Чекай, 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 чекай. Черкаси. Водо. Черкаська дамба. Ну, подивимося, чи є якась загроза Черкаській дамбі.
З водою є. Є. Погрози будуть. Шантаж. Що пов'язано з, пов'язано з великою водою.
Кременчуцьке водосховище.
Так. Черкаська дамба. Там є загроза.
Захищати буду.
Шантаж. Вимагатимуть щось. Погрози. Дійсно, будуть погрожувати, що вони там можуть. Так, дивися, бачиш? Влучанням.
Е,
Щоб ми зупинилися, зупинити контрнаступ.
ти контрнаступ погрозами.
Ось.
Е, чи досягнуть вони своєї поставленої цілі?
Якусь вони притягнуть чи зброю, чи наставлять якісь пушки, що повідомлять про те, що буде влучання, попадання. Так, а що по факту буде відбуватися? Що ми?
Відтягування часу. Ну, як нас притримають, призупинимось.
Угу.
Блокування наших дій іде.
Чи зможемо ми вирішити це питання?
Чи зможемо ми вирішити це питання? Ох. Масовані втрати, смертя, погроза, тому активна дія, бойова готовність влучити по воді. Так, чи ми зможемо запобігти?
О.
Вимушено призупинимось, але ми потім щось плануємо, вирішимо, відтягнеться на місяць, а то декілька місяців, те, що пов'язано з водою. Але все ж таки на нашому боці буде перевага пізніше, пізніше якось ми затримаємося, але потім відіграємось.
Угу. Угу. Окей. Так, поїхали далі. Ти бачиш, яка ситуація? Умані є якась загроза, бо Умань – це таке містечко, знаєш, воно на розі декількох областей.
Умань. Тихо буде на цей тиждень. Тихо.
Угу.
Закриті очі, як від росіян. Умань закрита, але знову ж таки, можливо, світлом щось напруження буде. Ах.
Ти дивись, майже в кожній області буде напруження зі світлом.
Взагалі в Україні зараз на цей місяць іде велика загроза від великої води, наводнення. Тобто зараз вони будуть шантажувати і попереджувати, вимагати щось з нас, погрожуючи підривом дамб не тільки вже в Каховськ, так, а ще й в інших містах.
Угу.
Шантаж. Вимагають відвод військ з Білгорода, я вже чую.
А ми до чого тут там? Добрий вечір.
Угу.
Ми до того нічого не маємо. Що зі своїми, зі своїми росіянами розбирайтеся самі.
Ну, це вони, вони так думають, що ми як винайняли їх, заплатили кошти, це все сплановано.
Угу.
Щоб ми дали наказ звільнити і відступити від Білгорода. От таке буде, така буде вимога.
Ні, ну ми ж в Білгороді не командуємо, в них там своє командування. Правда, нас же ж там нема.
Угу. А там щось їхні ж заховають якусь зброю, і не буде того відступу. Тобто, як ти й кажеш, що ми там ні до чого.
Ну, вони собі що хочуть, те й роблять, в них, в них власне весілля.
Руйнування і надалі будуть. Вони, вони підуть далі. Далі ще якісь міста.
А от слухай, от таке питання. Оце Легіон Свобода Росії і Р Д К, вони до Москви дійдуть чи ні?
Так от, вони ж і хотіли туди дійти. То чому ж вони так і шантажують?
А давай подивимося, чи дійдуть вони до Москви. Прикинь, як дійдуть.
Теракти можуть бути в найближчий час, якісь там підриви, стовп вогню, заправки, щось таке може бути. Чи дійдуть? На поки що ні, бачиш, вони вимушені зупинитися. Шантаж, погрози.
А в майбутньому взагалі дійдуть? До кінця року.
Ну, бачиш, будуть якісь руйнування до кінця року. Ну, так, щоб от прям зовсім таке щось там страшне було, то ні, я не бачу. Поки що ні, нам потрібно розібратись на свої. Знову ж погроза пов'язана з водою, шантаж.
Угу.
От чому ні.
Так.
Ми будемо сконцентровувати свою увагу і сили в Криму.
Полтавська область.
Полтавська область. Полтавська область. Так. Так, більш-менш нормально. Хоча карта диявола.
А чому дияволом?
Полтавська, чому диявола? А, Ну, таке не можна говорити. Ну, там, з нашого боку, пов'язано зі зброєю.
Угу.
Плани. Деякі плани є.
Так, Дніпропетровська.
Ех, там холодно, там
Давай область і місто подивимося окремо.
угу. Енергія холоду, страху. Спочатку давай місто, да?
Да, Дніпропетровська, потім область.
Місто, Дніпро, Дніпро. Так. Будуть тероризувати десь через дня три, можливі якісь будуть влучання. Тривоги будуть постійно. Так. О, дивись, удари будуть. Попадання можуть бути. Будемо відбивати. Руйнування показує.
Угу. Це в самому місті.
Так. Можливо, якась госустанова.
Угу.
Ну, щось, якийсь заклад. Це може бути і магазин, і опера. Не знаю. Я так бачу просто посекундно. Або чути будуть біля опери. Там в них є опера ж, так? Повинна бути. Вона така жовто-сіра чи що. Не, не можу сказати точно, але така інформація йде. Так, і тепер область.
Да, давай область подивимось.
Дніпропетровська область, що чекати на цей тиждень? Так, знову обстріли. Атаки, обстріли, і знову ж руйнування показують при атаки.
Угу.
Відбивати будемо. Так, обстрілювати будуть ще як.
Угу.
Тобто обережно. Житлові будинки, цивільні громадяни, обережно. Влучання. Якісь потужні ракети чи що. Якісь чи швидкісні. Таке. Я бачу, як от швидко так пролітає.
Угу.
Рано вранці або з трьох годин ночі.
Так. Ну що, давай ще Чернігівську, Сумську подивимося в цьому випуску. Да?
М? Чернігівська область.
Чернігівська область, що буде? Карта диявола. Так, евакуація буде до Чернігова.
Угу.
Людей з Херсонської області. Обстріли можуть бути. Чи будуть влучання? Ну, більш-менш нормально. Так, там буде допомога біженцям,
Угу.
переселенцям. Будуть дуже заважати, щоб людей евакуювали.
З Чернігівщини?
А, ні, з Херсонської області, Херсонщина. Звідти, тому якнайшвидше ви не довго не думайте.
Тож ми Чернігівщину дивилися.
Так, так, але з, з, з Херсонщини будуть евакуювати до Хр... Чернігівщини.
Ага.
Туди розвозити.
Получається, якось по всій країні рівномірно будуть розселяти.
Да, чомусь от бачу там Білу церкву і кладовище неподалік. Так там от а, чомусь багато покійних душ якось встали і вони встревожені. Я не знаю, з чим це пов'язано. Чи туди хочуть ховати, привозити мертвих, я не можу зрозуміти, що щось там має відбутися, і вони кажуть, чи добавте більш церкви, чи щось, щось потрібно освятити.
Угу.
Тобто мертві, мертві ходять. Там взагалі таке містичне місто. Тому зараз як підійнялися душі мертві. Можливо, туди будуть звозити загиблих, ховати.
Так, поїхали далі. Сумська область, Сумщина.
Угу. Сумщина. Небезпечно. Туз жезлів в мене випав.
Люди будуть їхати звідти, да?
Так. О, там небезпечно.
Чому буде загострення ситуації? Там і так гаряче.
Там, там будуть втрати великі.
Чому що станеться?
Активні бойові дії, активується там все. Активізується так. Карта магії. Знову ж таки, якісь історії з полоненими, чи захоплення якось, чи красти людей, бо щось таке іде.
І там якесь питання з водою.
Угу.
Так, дивися, от оці комбінації, оці дві карти в мене часто виходять, це говорить про там немає якоїсь також.
Угу. Давай прогуглимо зразу. Шановні глядачі, а ви напишіть, будь ласка, бо ми ж на Сумщині не живемо, працюємо всліпу, що там зараз відбувається.
Взагалі, от багато темної енергії випущено, літають над Україною. Зараз обережніше, моліться більше, щоб відступала ця темрява, і ми оминали небезпеку.
Там, дивися, річка Десна є. Так.
Обстріли, руйнувань багато. Карта диявола, шантаж.
Там є водосховище, там є, там є ці е, став, ставки, і там є малі ГЕС.
Водосховище все. Ось, бачиш? Знову, о, дивися, постійно оці дві карти у мене.
Угу.
Будуть цілитись туди, ми будемо відбивати.
Угу. Тобто вони націлені ще й вгатити.
Так.
Боже, які нелюди.
Там ні душі, ні серця, ні мізків, нічого нема. Ними керує диявол.
Е, Анічка, дуже дякую тобі, шановні глядачі. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайку Анні за її розклад. У наступному випуску ми розглянемо Харківську область, Луганську, Донецьку, Запорізьку і Крим. Херсонську область ми розглянули в випуску на каналі Прогноз детально. До нових зустрічей! Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропустити.